Вітаю вас, шустрики! До мене в гості сьогодні завітала киця. Вона маленька і пухнаста, але чомусь така й сумна. Що сталося, киця? Дітки, киця розповідає, що його звати Мурко. Йому сумно гратися самому, от він вирішив піти пошукати собі друзів і заблукав. Малятка, давайте ми трошки розвеселимо нашу кицю і пограємо з ним гру. Знайдіть на картинці червоний м'ячик. Знайдіть на картинці зелений м'ячик. Знайдіть на картинці жовтий м'ячик. Малятка, наша киця трішки розвеселилася, але давайте для нашої киті зліпимо м'ячика. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Посварились дві сестрички, розійшлись хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Для роботи нам буде потрібне кольорове тісто, дощечка для ліплення і вологі серветки. Беремо тісто якого кольору, малята? Правильно, синього. Трошки і гарненько його роз... розмакуємо, для того, щоб тісто було м'ягеньке. Розім'яли. Кладемо тісто на середину дощечки. Долонькою притискаємо і починаємо розкочувати. І в нас утворився м'ячик. Малятка якої форми? Круглої, звісно. Ось такий м'ячик вийшов у мене, а який у вас, чекаю на зворотній зв'язок. Молодці, дітки! Наша киця дуже вдячна вам за кольорові м'ячики і за те, що ви з ним погралися. Тепер він більше ніколи не буде сумувати.